Всім привіт, це друга частина, як ми робимо шоколадний торт. Ми зараз його витягнули і починаємо підрівнювати. Ми вже, ми вже його підрівняли і зараз будемо покривати шоколадним шоколадом.
Кола. Глазур'ю.
І отак от ми покриваємо. Вероніка нас є дівчиною, то вона з тим краще справляється. Вероніка вже покрила більше половини. Далі я буду прибирати, а Вероніка поставила, що він припікся. Вероніка вже покриває і будемо ставити сушитись. А я буду після того всього прибирати. Я зараз ну, помию посуду, коли вже то приготують. Останні штрихи, і я йду мити посуду. Вероніка зробить, Вероніка зробить з тим тортом, щоб він був рівніший. А я скоро піду помию посуду. Отут у нас такий хаос твориться. Тут тут грязно. Грязний ніж. Тут ложечкою там працюють. Це потрібно помити там. Ну, оце. Отак от. Я вже йду мити стакан. Вот. Вот тут от. Ложку я помив і я почну вже ніж і ложку мити. Поки я мию посуду, то Вероніка там робить морозиво. Лишилося тільки тряпочку помити після того і теж поставити, що тут от сушилося зараз. Це все тут, тут висихає. Що за конус? Ви його потрібно Вар, а, потр... а той конус помити?
Так.
Ок. І той конус потрібно. Отак от. Так от ми його миємо. Отак от. Отак. От і зараз потрібно ще раз. Так от. Змити. Це що я зроблю?
Скажи, типу, що ми таке морозиво.
Отак от я буду робити. Це, а, і там ще морозиво зробила. Так от зараз. І може сюди. Все, помило, хай висихає. А я пішов назад. Всі речі заніс, то оце буде гратися. Ладно. Всім па-па. Па-па-па-па-па-па. Я дещо забув, ми в третій частині будемо розрізати торт. Ото. То тепер точно. Всім па-па-па-па-па-па.